Всім привітики! Рада вітати вас у новому відео. У мене ранкова кава, і вгадайте, що це? Хто знає, що це? Ой, це дуже смачна штука. <laughs> Це коржики від торта. Я його з'їла сьогодні зранку, діти поламали, там і їли. Тож я взяла собі до кави, дивіться, як швидко збився у мене крем, і готую такий недільний смаколик. Так хочеться порадувати чимось смачненьким. Дивіться, які в мене помічники красиві, які симпатичні, всі готові працювати. Окрім Ростика, він там щось завтикав у грі, чи що це він таке дивиться. А Ангеліна з задоволенням мені завжди допомагає, що б я не робила. Вона з задоволенням мені <laughs> допомагає і завжди просить це робити. До торту ми всі разом, знаєте, додаємо секретний інгредієнт, так як говорить мій Ростік. Ми додаємо інгредієнт, який називається любов. Це така приправа, <laughs> без якої жоден кулінарний рецепт не буде смачний. Якщо додати цю приправу, тоді дуже-дуже смачно. Що б це не було, завжди смачно. Тож дітки мені з задоволенням допомагають, виложують вишні, додали ще вишні. Знаєте, це такий імпровізований тортик до чаю, щоб було смачненько, щось перекусити і нам з чоловіком до кави, до чаю, і діткам. Ангеліні подобався лише крем, коржів вона не їла, їла тільки в сухому вигляді. Так як у нас сьогодні неділя, то ранок у нас такий, знаєте, розслаблений, і ми зібралися з моєю свекрухою, Ангелінку залишили вдома, зібралися у ліс. У нас сезон грибів. Як же ж неділю можна провести вдома, це не про нас, нам потрібен активний <laughs> відпочинок і свіжі емоції. Подивіться, кого ми знайшли. Тут ми побачили і маслючків. Я не знаю, як вони називаються у ваших регіонах, у нас вони маслюки називаються. <clears throat> Також зустрічали ми ще білих грибів, ну і всякі різні-різні, які тільки можна. Там Ростік з бабусею щось ріжеть. Ось таку ялиночку зустріли, яку ми з часом віддерли і забрали до себе, посадимо коло участка. Я знаю, що є така прикмета, що не можна садити на подвір'ї, ми посадимо за подвір'ям. Ось така от жабка зустрілася нам теж. Ростік каже: познімай, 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 диви, яка симпатична. Він каже, що він в неї закохався, хотів поцілувати, каже, вдруг це моя принцеса. Там їх було дуже багато, так як мокро в лісі після дощу. І ще ось такі красені. Цього красеня знайшов ще один красень. Його знайшов Ростік, тут він просто в захваті від нього.
Так як сьогодні неділя, коло лісу дуже багато машин. Подивіться, скільки коло лісу машин. Просто всі приїхали відпочивати. Знаєте, це не так по гриби, як відпочити душею, погуляти в лісі. Ой, як тут хорошо. І, як не дивно, я ніколи в житті не бачила стільки мухоморів. Стільки мухоморів в житті просто не бачила. Подивіться, їх тут тьма, скільки багато. І приїхавши додому, я відкриваю свій ресторан, так як завтра йду на роботу, готую пиріжки, кашу, компот. Ще у нас були біляші сьогодні, макарони по-флотськи. Ой, ціле меню можна їсти, прям ресторан. І з пакетиком АТБ іду на кухню свої грибочки розділяти, різати, щось з ними робити. Ще така заготовочка залишків м'яса. І готую гриби, які втекли від мене, я їх не догнала, а частинку білих поставила в сушилку сушитися.
Ми сушені гриби використовуємо тільки в суп, більше нічого такого не готуємо. І тут, звичайно ж, маленькі ручки вам показують, допомагають. Дивіться, що вони зробили. Це Ангеліна сиділа з чоловіком вдома. Це просто апокаліпсис, який вони <laughs> тут зробили. Поки я там готую, вони продовжили це робити. І мені прийшлося ще на вечір тут робити прибирання. А тут вже після мого прибирання можна робити, знаєте, знову, <laughs> знову, знову і знову. Тому їм дуже <clears throat> і дуже весело. Тож ми вже готуємося до сна. Ось так пройшов наш недільний день, наш вихідний, який я, не хочеться, знаєте, сильно брати багато в руки камеру, показую такими моментами приємними, класними. Ось такий от наш недільний день пройшов. Тож зустрінемось з вами завтра у новому класному відео, так як я йду на роботу, познімаю вам щось класне, красиве, там квіти, просто клас. Дітки тут з задоволенням ще стрибають, ложу їх спадки. І на цьому з вами прощаюся. Всім пока-пока, до зустрічі у новому відео.